Я зіграв двісті королівських битв на slonn сервері, і ось що я вам приготував. Під шортсом, який я недавно опублікував, ви набрали майже сімдесят п'ять підписників на мій канал, і я вирішив зробити більш детальний огляд цього серверу. Всі коментарі, які ви будете писати, будуть потрапляти в мої відео. Ось коментарі з минулого рілсу. Одна королівська битва на цьому сервері триває приблизно п'ятнадцять хвилин, але не думайте, що це дуже мало. За цей короткотривалий час ви встигнете добряче повеселитися. Одна година гри на цьому сервері проходить швидше, ніж перерва між уроками. Та й швидкий початок гри не дасть вам заснути. Давайте розглянемо основні моменти. За що б'ються гравці? В залежності від того, яке місце ви зайняли, ви будете отримувати або втрачати рейтинг, також монети та кейси з ними. За ці монети ви зможете купувати різні ефекти та звуки, які доповнять вашу гру, а також різні набори для П В П. Другий момент – це геймплей. Пригаючи з висоти з іншими п'ятдесятьма гравцями, ви лутаєте рандомний дроп в сундуках. Потім вже вибір за вами, чи лутати сундуки далі, чи йти вбивати гравців. Найкращі гравці сервера отримують нагороди, тому якщо ви талант, вас тут точно помітять. Під час гри вам будуть траплятися багато неочікуваних моментів. Наприклад, вас можуть зі спини взірвати динамітом або з'їсти таракани. Тепер давайте поговоримо про типи гравців. Поки одні лутають сундуки і нікого не трогають, інші можуть гнатися за вами по всій карті протягом всієї битви. І я не жартую, такі гравці втрачають будь-який інтерес до ресурсів і біжать за вами так, начебто від цього залежить їхня перемога. Інший тип гравців – це ті, які настільки сильно навчилися П В П, що без проблем можуть винести алмазника, маючи лише кам'яний меч. А тепер поговоримо про тих, кого явно всі люблять. Це тімери. Дві випадково зустрівшихся омеби через брак інтелекту та алкогольне сп'яніння, маючи чисельну перевагу, розносять всіх на сервері. Їх не цікавить те, що це заборонено правилами та як мінімум морально недопустимо. Отож, якщо ви хочете пограти на цьому сервері разом зі мною, переходьте по I P в описі.